Ставши моїм VIP-клієнтом, у вас немає ніяких зобов'язань, та, робити кожного місяця якесь собі замовлення. Ніхто вас до цього не буде змушувати. Абсолютно. Ми просто відкриваємо для вас ваш магазин, інтернет-магазин, онлайн-магазин, та де ви зможете заощаджувати свої гроші. Тобто ви не будете йти в Єву, в Простор, якісь бест-маркети, та ви купуєте у себе з класною знижкою. Та при реєстрації як VIP-клієнта у вас буде знижечка мінус 28%. Коли компанія дає додаткові знижки, коли компанія запускає акційні каталоги, та там знижка виходить до 50%. Це взагалі дуже круто, коли ми не несемо гроші десь кудись комусь, та, а ми купуємо у себе по гарячій ціні. Як я і сказала, зобов'язань взагалі ніяких немає. Тобто ви можете придбати собі продукт, потім взагалі цілий рік нічого не купувати. Та? Але коли ви скуштуєте, коли ви спробуєте наш продукт, та, найменування у нас більше 600 єдиниць продукції, та, і ви вже просто закохаєтесь у наш продукт. Наголошую, зобов'язань ніяких немає при реєстрації як VIP-клієнт. Та ви берете по дуже класній вигідній знижці для себе продукт і для своєї родини, тим самим заощаджуєте свої гроші.